Всім привіт, вітаю на ігровому каналі, на зв'язку shamangam3r. В цьому черговому відеогайді я покажу, як бити ще одного боса на сталеварні, після чого ви отримаєте досягнення, що більші вони, так і називається. Отже, рано чи пізно за сюжетом ви потрапите в цю кімнату, база відпочинку, де можна підготуватися. Отже, я їх завжди взяв пістолета, дробовика, набої до них, факел, спалахи та аптечки. Отже, погнали! До речі, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Також пишіть коментарі, буде цікаво мені їх прочитати. Дякую. Отже, біжу я, коротше, до арени. Як тільки я спущусь, почнеться битва. Отже, нам на допомогу допоможуть нам ось ці взривні балони, а також ось ці взривні бочки. Погнали! Ось така хріновіна. Припрошую YouTube, не баньте мене. Отже, розпочнемо. Спалюєте і стріляєте. Так, і тікаємо. Ах, ти ж попав. Ну іди сюди. Там ще є взривні балони, я про них забув. А, вони вже взірвалися. Все, тоді йдемо сюди. Ну ходи сюди, ходи сюди, красавчик. Упс, я в пастці. Опа. Давай спалаху. Ще одна кімната має бути з тими всякими взривними балонами. Не можу її знайти. Та купець. Ладно, давай взірвемо. А, ось вона. Ще трішки. Так, ну і ходи сюди, ходи сюди. Та здохни вже.
Нарешті. Після чого ви здобудете... Так, згоряй нафіг. Е, так, здобудете трошки енергії. До речі, він може взяти. Є. Взято. Так, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Ну і перед тим, як йти далі, позбирайте трохи набої, ресурси, ящики оці ламайте. На цьому все, друзі. Надіюсь, вам цей гайд був корисним. Дякую за перегляд.